Цей велетень майже в ріст зі мною. Ну, не в ріст, а мені сама вища квіточка на рівні моїх очей. І це, друзі, я вже колись розказувала про нього. Тут кущик із трьох сіянців, тому вони трошки відрізняються між собою. Ось такі перші більш насиченого малинового кольору. Один кущик трошечки такий, ніби полиняв, одне стебельце було. І ще одне стебельце, воно минулий рік одну квіточку дало, в цьому році було більше, але обмерзли. Ось, бачите, такий. Не білий, а світло-світло рожевий. І у мене вже є багато сіянців. Надіюся, що будуть нові відтінки колись.